Напередодні Дня Незалежності України учасники АТО з міста Ізюм отримали медалі від Ізюмського міського голови. двадцять третього серпня в приміщенні виконавчого комітету Ізюмської міської ради відбулася урочиста церемонія нагородження учасників антитерористичної операції з міста Ізюм за бойові заслуги у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Церемонію нагородження провів ізюмський міський голова Валерій Марченко. Кожному бійцю було вручено відзнаки та медалі. На лицевій стороні нагрудного знака зображено сокола, який схопив пазурами двох змій. Сокіл – це древній символ українського народу. Він уособлює мужність і готовність до бою. Спіймані змії в лапах птаха – це два терористичні угруповання на Сході, з якими бореться Україна. У верхній частині відзнаки знаходиться зображення українського прапору. Наші земляки, загиблі герої, молодший сержант двадцять п'ятої Дніпропетровської десантної військово-повітряної бригади Сергій Гончаренко та молодший сержант п'ятдесят четвертої Артемівської бригади Олег Величка були вшановані шляхом вручення нагороди їхнім рідним. Пам'ять загиблих на сході країни вшанували хвилиною мовчання. У своєму зверненні до бійців Валерій Віталійович зазначив, що міська влада завжди допомагала і надалі буде сприяти громадській організації учасників АТО у вирішенні проблемних питань.
Дорогі земляки, щиро вітаю, дорогі земляки, щиро вітаю вас з Днем Державного прапора та двадцять п'ятою річницею незалежності України. Символічно, що саме під час святкування цих головних національних свят нашої країни ви отримуєте почесні відзнаки та медалі за заслуги перед вітчизною та Ізюмською громадою. Без страха та сумнівів у найвідповідальніший момент ви стали на варті миру та вибороли його для всіх нас. Захистили незалежність і суверенітет України, пожертвували своїми силами та здоров'ям за рідну землю, за свободу, за майбутнє. Ми в великому боргу перед вами і завжди будемо пам'ятати і шанувати ваш великий подвиг. В свою чергу я хочу сказати, що міська влада завжди допомагала і надалі буде сприяти вам і вашій громадській організації у вирішенні тих проблемних питань, які можуть у нас возникнути. Дорогі учасники бойових дій в зоні АТО, бажаю вам міцного здоров'я, любові, ясного мирного неба над головою та віри в славне майбутнє, яке ви здобули для нашої рідної країни і для нашого рідного міста. Слава Україні!
До учасників АТО звернулася начальник управління праці та соціального захисту населення Надія Петрова. Вона побажала всім здоров'я та мирного неба, а також проінформувала про ті пільги, які надає держава учасникам АТО.
Я хочу приєднатися до привітань, які прозвучали переді мною, але хочу нагадати, напевне, трошечки наше минуле. Бо ще з часів Київської Русі Україна, з якої вона почалася, ніколи не посягала на нічию територію. І сьогодні, коли місто Ізюм, ви знаєте, стало своєрідним форпостом, коли перші біженці пішли, побігли якраз до нас в Ізюм, і коли з нашого міста і з нашого району хлопці не лишились осторонь і пішли захищати нашу землю. Низький вам уклін, здоров'я вам, здоров'я вашим близьким, і нехай ця війна вже закінчиться. Залишайтесь живими. Слава Україні!
Голова громадської організації учасників АТО Ізюмщини Віталій Смоляров подякував керівництву міста за те, що не забувають бійців та всіляко підтримують їх у вирішенні складних життєвих питань.
Поздравляю вас всех с праздником. Э, Большое спасибо нашему городу и району, что не забывают, что нам помогают всячески. Надеемся, что дальше будем сотрудничать, и вы нам, а мы вам. Слава Украине!
Загалом нагороди та відзнаки того дня отримали вісімдесят п'ять бійців АТО.
Солдат Воротной Сергій Сергійович.